Сьогодні ми будемо писати нову гру. І яку? Давайте підкинемо кубик, щоб дізнатись. Що в нас випало? чотири. Це значить що? Це значить, що ми будемо писати гру підкидування кубіку. Ага! Ну, насправді, неважливо, яке число випало б, ми все одно писали би гру про випадання кубіку. Хоч ми і початківці, але ми можемо написати цю гру. І давайте ми зробимо. І для цього, як зазвичай, ми йдемо на сайт Online C P P, де нас зустрічає ось такий е, блок з кодом, з яким ми вже вміємо працювати. І давайте будемо робити підкидування кубіку. Як робити підкидування кубіку? Як ми пам'ятаємо, у нас є функція rand. Давайте ми швидко згадаємо. Пишемо cout. Що таке cout, ми всі пам'ятаємо, це вивести значення на екран. Ми виводимо значення функції rand. Для цього після cout ми пишемо ці такі дві стрілочки, потім функцію rand з двома дужками і крапку з комою. Цей рядочок нас вже не цікавить. Що це у нас функція? Вона повертає велике випадкове число, як ми знаємо. Також, як ми знаємо, в кубіку, в кубіку, бачите, в нього шість граней. Бо він називається шестигранний кубік. І в нього не тому шість граней, що він називається шестигранний кубік, а він тому називається шестигранний кубік, тому що в нього шість граней. І нам треба зробити число від одного, від одного до шести. Як будемо це робити? Як ми знаємо з минулого уроку, щоб зробити з великого числа маленьке, треба застосувати остачу для ділення. І для того, щоб нам зробити випадкове число від, давайте почнемо від нуля до п'яти, нам треба зробити остачу від ділення на шість. Остачу від ділення ми визначаємо значком, як ми пам'ятаємо, це відсоток, і ставимо шість. Пишемо крапку з кому і запускаємо. В нас випадає одиничка. Це якесь випадкове число, і знову випадає одиничка. І як ми знову згадуємо, кожен раз, коли ми запускаємо випадкові числа, у нас вони будуть однакові. І щоб вони розрізнялись, нам треба встановити так званий seed, який встановлюється функцією srand, в яку ми передаємо поточний час time нуль.
Подивіться попереднє відео, де я більш детально це розписував, але ідея така, що так, таки, такою, таким рядком ми справді починаємо випадковий, робимо випадкові числа випадковими, як би це не звучало. І тепер можемо запускати. У нас нуль, бачите, знову нуль, чотири, різні значення. В чому проблема? В тому, що ми не хочемо, щоб було нуль. Ви тут бачили десь нуль на цьому кубіку? Я, чесно кажучи, нуля тут не бачу. Тому для того остаче від ділення на шість нам повертає випадкове число. Не так. Остача від ділення великого випадкового числа на шість повертає нам випадкове число від нуля до п'яти. Щоб зробити випадкове число від нуля до п'яти випадковим числом від одного до шести, треба просто додати одиничку. Що ми зробимо? Ми ж вміємо додавати одиничку. Це просто ми пишемо плюс один. Ось так от, неочікувано. Запускаємо. Все, тепер бачите, є і шість, і знову шість, і п'ять, і один. Ну все, кубик літає, бачите, літає як в мене в руці, так і на цій програмі. Тепер давайте зробимо таким чином. У нас буде два гравці. Це, ну, той, хто грає, власне, в цю гру, і його супротивник. По-перше, нам треба, щоб кубик кинув сам гравець. І значення ми, як зазвичай, зберігаємо в змінній. Ми вже пам'ятаємо, створюємо змінну, задаючи її тип integer, ціле число int. Пишемо назву змінну, яку ми саме придумуємо. В даному випадку це в нас буде, наприклад, player result. Одразу покажу, зверну вашу увагу, що якщо ви хочете, щоб змінна мала два імені, ви не можете використовувати пробіл, адже в змінах пробіли заборонені. Тому використовую таку хитрість. Кожне наступне слово пишуть просто з великої букви. І це виходить такий собі. Е- таким чином ми написали наче два слова в одному. Player result. В C плюс плюс прийнято починати перше слово з маленької букви, і всі решта слова з великої букви. Player result у нас дорівнює оце оцей от вираз, який ми вже зробили. Rand е, остача від ділення на шість плюс один. В принципі, вам треба якось більш-менш запам'ятати цей вираз, він дуже часто буде застосовуватись. Коли нам треба вибрати число в діапазоні від одного до шести, ми використовуємо отакий такий вираз.
Окрім самого гравця, у нас треба, щоб був його супротивник. Називаємо його enemy, тобто ворог, це ж гра, у нас все серйозно. End. Enemy result. Він, відповідно, викидує кубик, і в нього точнісінько така сама функція, яка теж повертає випадкове число. І таким чином у нас виходить два випадкових числа. Давайте ми їх виведемо на екран. А ми вміємо це робити. Cout. Дві стрілочки. Ваш. Що ваш? Твій. Ти ж ми до гравця на ти маємо звертатись, правильно? Твій результат. Писали в лапках твій результат, потім робимо дві стрілочки і результат плеєра. Player result. Бачите, нам тут навіть підказує назву змінної, ми виберемо, щоб не писати. А ще ми пам'ятаємо, що щоб е, наступний вивід був з нового рядку, нам треба цей рядок завершити кінцем рядку. Для цього у нас є такий, не знаю, як це назвати, end of line, такий, наче символ, або змінна, або назвіть як хочете, який ми теж закидуємо в cout. І таким ч- І схожу операцію нам треба повторити для суперника. Результат суперника. Знову пишемо ці дві стрілочки enemy result. І знову ставимо endl. Запускаємо. Твій результат, результат суперника. Далі нам треба вивести підсумок гри. Які можуть бути підсумки? Підсумків може бути три. Перший. Якщо ти виграв, другий програв, третій нічия. Отже, як ми знаємо, у нас є такий оператор if. Ми перевіряємо умову. Якщо твій результат, player result, дорівнює, два дорівнює, пам'ятаємо, два дорівнює, одне дорівнювання — це присвоєння, два дорівнює — це порівнювання. Якщо player результат дорівнює enemy результат, давайте почнемо з виграшу, так приємніше. Якщо більше, ми знаємо, є такий знак більше з математики, це стрілочка в цей бік, там, де, як нас вчили математики, в ту сторону, в яку воно більше, то значення має бути більшим. Бачите, оця стрілочка більше в сторону player result. Якщо enemy більше, ніж player result, більше, ніж enemy result, ми виводимо виграв і endl. Друга умова, якщо player result менше, ніж enemy result, тоді у нас ми пишемо Е, куди я пишу? Програв. Програв. Endl. А, тут теж треба було endl написати. І останній варіант, якщо player result дорівнює, два дорівнює, як я вже сказав, використовуємо в тому випадку enemy result, ми пишемо cout, cout, нічия. Нічия. Отака гра. Давайте запустимо. Твій результат програв. Та що ж таке? Ще раз. Один. Програв. Та ну що ж так не везе? Ну давайте ще раз. Знову програв. Та. <clears throat> Нічия. Да, ну ти ви бачите, що. Так, ну зараз маю виграти. Маю виграти. Давайте. Програв. Нічия. Що ж відбувається? Програв. Не може бути. Ну, дайте виграти. Дай виграти. Нарешті. Я виграв. Я виграв. Я виграв. Виграв. Ось така в нас простенька гра вийшла в цього разу. Я вам рекомендую спробувати якось її покращити. Ну, наприклад, зробити, щоб кожен гравець підкидував два кубики, а не один. Це буде навіть веселіше. Або, якщо ви вже доволі просунуті, ви можете зробити, щоб це було декілька разів відбувалася ця гра. Але декілька разів ми зробимо на наступному відео. Я вам покажу, як це зробити красиво. А поки що грайте, насолоджуйтесь, використовуйте цю гру, створюйте ігри і вчіть C плюс плюс. І підписуйтесь. І лайки. Лайки, да.